Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. З вами Sasha Matveev. Сьогодні хочу поділитися важливою інформацією для українців, які збираються перетинати кордон. Це важлива інформація, тому що якщо ви про це не будете знати, то ви навіть можете і не перетнути кордон. Вас навіть в автобус не допустять або з автобуса висадять, не доїхавши до кордону. Ну і також на прикладі я розповім історію, яка буквально нещодавно трапилася. 3 дні тому їхала жінка з дитиною, і вони не потрапили за кордон через ось незнання цього нюансу. А водій навіть слухати не хотів, просто висадив з автобуса. Перед тим, як ми перейдемо до теми відео, хотів розповісти хорошу новину. Наші Збройні сили України, наші тигри, наші леви в Курській області вже почали окопуватися.
Я не могу в это поверить.
А це означає, що всі сили, які Росія виділила на те, щоб нас витіснити з тої території, не дали свого результату. Це означає, що наші стоять на своєму. І я думаю, що і далі нас чекають позитивні новини з просуванням українських збройних сил по території Росії. Підтримайте, будь ласка, це відео і цю інформацію вподобайкою та не забудьте підписатися на канал. Це дуже важливо, щоб ви не пропустили важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Отже, ситуація полягає в тому, що 3 дні тому моя хороша знайома з дитиною планували поїхати в Польщу. З Польщі ще в іншу країну, але говоримо зараз про перетин кордону між Польщею та Україною. В жінки був біометричний паспорт діючий, в дитини був біометричний паспорт, але він був продовжений. І все ніби гаразд. Виявляється, не гаразд. З продовженим паспортом водій автобуса не допустив до перетину кордону. Навіть не то, що не допустив до перетину кордону, він просто не впустив цих людей в автобус, бо сказав, що за це він отримає дуже немаленький штраф 3,5 тисячі євро, якщо виявиться на кордоні, що паспорт недійсний. Хоча він був продовжений і показували йому наявно, що так воно є, ні, не погодився, висадив, і жінка з дитиною повернулися назад додому, не поїхали за кордон. А для тих, хто зараз в Європі, в Польщі, в Німеччині, в Італії, Іспанії, в будь-якій європейській країні, і ви шукаєте можливість найкращим способом переказати кошти з Європи в Україну, я рекомендую вам пройти в опис під цим відео, а також в першому закріпленому повідомленні є посилання на сервіс переказу коштів TransferGo. Це надійно, швидко і без комісії. Встановлюйте на телефон і переказуйте одразу кошти. Цим сервісом користуються вже мільйони українців, я рекомендую вам також приєднатися. І тут інша історія, теж жінка зі своєю дитиною їхали за кордон і переїхали, все гаразд. І в дитини був також протермінований паспорт, але продовжений. Тобто ситуація виглядає таким чином, що це від перевізника залежить. Хто з перевізників вміє читати, може розібратися з ситуацією і дає добро на такий перетин кордону, а комусь wszystko jedno, тобто все рівно, і не дає можливості людині навіть спробувати перетнути кордон.
Ну, я розумію, якщо в людини є дійсно протермінований паспорт, він не є продовжений, і вона з тим паспортом хоче перетнути кордон. Так, в такому випадку вас не пропустять на кордоні, тому і водій не буде ризикувати. Але якщо він є офіційно продовжений, все є документально затверджено, то в чому проблема? І на кордоні я, як мінімум, не чув таких ситуацій, коли людину з продовженим паспортом, я не говорю про термінованим, продовженим паспортом повертали назад, не пропускали і тому подібне. З недійсними документами так. Протермінована віза без песеля Укр, протермінована карта побиту без песеля Укр, чи паспорт протермінований без продовження. Звичайно, в такому випадку вас на кордоні можуть не пропустити. Але коли у вас є всі документи і навіть паспорт, який протермінований, але продовжений офіційно, це обов'язково, тобто ви переїжджаєте без проблем. Але водій вважав по-іншому і він не пропустив. Спираючись на певну нотку закону, яку я зараз зачитаю, на що спирається водій, на які штрафи він боїться попасти і чому так взагалі відбувається. Згідно із законом про відповідальність перевізників під час здійснення міжнародних пасажирських перевезень, підприємства, установи, організації та фізичні особи-підприємці, які здійснюють міжнародні пасажирські перевезення, несуть відповідальність у вигляді штрафу за невиконанням обов'язку перевірки перед початком міжнародного пасажирського перевезення, наявність у пасажира паспортного документа і візи або інших документів, необхідних для в'їзду до держави прямування або транзиту, що призвело до перевезення чи спроби перевезення пасажира через державний кордон України без таких документів. Штраф у розмірі 47 прожиткових мінімумів для працездатних осіб, що зараз складає 142 тисячі 316 гривень за кожного такого пасажира, але не більше 600 таких прожиткових мінімумів за кожне перевезення. За ненадання або надання недостовірних даних реєстрації пасажирів штраф у розмірі 50 прожиткових мінімумів за кожне перевезення, що складає 151 тисячу 400 гривень. Ось цих штрафів боїться перевізник. Але це у випадку, коли у вас недійсні документи, коли ви щось приховали від водія, він цього не зауважив, і потім на кордоні виявляється проблема. Але, як бачите, два приклади. Жінка з дитиною, жінка з дитиною. В одного перевізника їхали, їх взяли, провезли і все добре, тобто на кордоні не виникло жодних питань. І інший перевізник, який сказав: ні, я навіть не буду пробувати, я вас не повезу. Скажу так, що гроші жінці та дитині повернули за квитки, тому що вони були куплені за немаленькі гроші, повернули при наданні паспортних даних. Тобто, перевіривши паспортні дані, сказали, що все гаразд, ми вам повернемо кошти. Фірма, яка надала квиточки Ніби все добре, а водій вирішив по-іншому. І таке трапляється досить часто, тому що це не перший раз я це чую, не перший раз мені пишуть люди, розповідають, що ось така ситуація трапляється. Саша, попередь наших, скажи їм, що краще мати дійсний документ, краще мати новий зроблений документ. Звичайно, коли немає такої можливості, ну немає такої можливості, ви цього не зробите. Але коли така можливість є, ви, наприклад, в Україні подалися на документ, почекайте, тоді можна їхати. Хоча я впевнений, що кожен водій, який перетинає кордон, кожен день, через день, раз в тиждень, раз в місяць, немає різниці, він стикався з документами такими чи іншими. І він знає, що таке продовжений паспорт. Він знає, коли він недійсний, так само, як і віза, і всі інші документи. Тому що людина, яка працює в тій сфері, перевозить енну кількість людей в день, в тиждень, в місяць, вона з цим стикається. Тому я не розумію, чому цей водій не погодився і не взяв, і не перевіз людину, жінку з дитиною по продовженому паспорту. А інший взяв і перевіз, і все нормально, і то неодноразово. Ви, до речі, поділіться в коментарях, чи стикалися ви ось з такою ситуацією і чи потрапляли в такі історії. Їхали з протермінованим паспортом, але продовженим, і вас через це ссадили з автобуса, чи не допустили взагалі до поїздки. В крайньому випадку ті перевізники, вони би мали якось попереджати, що ось конкретно з таким документом не можна брати. Я розумію, що недійсні документи не дають можливості людям перетинати кордон. Але коли ви берете дійсний документ, продовжений державою, все з нею гаразд, все нормально, відповідає документ міжнародному праву і дає можливість людям перетинати кордон, а ви не пропускаєте, ну то прописуйте в своїх правилах на автобусі, на сайтах, де ви маєте свої сторінки, в повідомленнях конкретно людям, пасажирам, які з вами зв'язуються, щоб вони знали і знали, що до цього перевізника можна йти, і він вас перевезе, все нормально, а до того ні, там тільки нові видані документи, продовжені чи якісь там інші не можна. Друзі, ось такою інформацією, такими історіями я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, ви додивилися до кінця та підтримали це відео вподобайкою та не забули підписатися. В описі під відео я залишу посилання на мій Telegram-канал «Актуально про Польщу», куди можна також задати запитання і отримати на нього відповідь. Всіх запрошую туди пройти та підписатися також на мій Telegram. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.